Твоєю благодаттю наповнена земля, веде мене в житті твоя рука. Понад усе на світі найбільше надбання, то право пізнання Христа. Життя, не життя без Ісуса Христа. Він вся повнота, Халилуя, Халилуя. Ти моя надія, ти моє майбуття, все, що без тебе, то марнота. Дай сили так прожити, щоб почути ті слова. Прошу тебе, заходь, моє дитя. Життя, не життя, без Ісуса Христа. Він вся повнота, Халилуя, Халилуя. Життя, не життя, без Ісуса Христа. Він вся повнота, Халилуя, Халилуя. Куди піду від тебе, де зможу?
Якова Бог, Боже сил, і ангелів цар, син людський, шум несеться з неба, де небесний трон, звідти лине пісня, славний наш Господь.
Привітали Юди, чуєш, лев реве. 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 Реве, реве, реве. Бог Сіону, Бог пророцтв, наш Месія, плоть та кров, ти єдиний гідний.
Breaking off every chain and the fear that held me. I refuse to agree with the lies they told me. I take up my position, speak to all my conditions, take the authority you want from me. The word of the Lord in my mouth to bring about the change. Full of your power, I step out, declare aloud your praise. I prophesy, I prophesy, I prophesy. Hey! I'm stepping up to become everything you've called me. I believe in your word and your spirit in me. I take up my position, speak to all my conditions, take the authority.
Days and darkness rolling by, and how the years betray us, and our dreams escape us. The world I wanted turned to night. Love became a shadow. Where did the time go? Someone said this is all part of the plan, but I don't understand. Now that I walk through the valley of death, you're the light to guide me when I'm lost and can't see. I'm holding on with all the strength I can. Say you won't forget me, 'cause sometimes I don't believe that I am not alone in the valley of death. When I can't carry on, enter into the unknown. When I'm with you, where I belong. When the night's too hard to take and the starlight starts to fade, come and find me, I need to be saved before it's too late. Now that I walk through the valley of death, you're the light to guide me when I'm lost and can't see.
Вітаю вас, дорогоцінні брати і сестри. Вітаю вас, церква «Джерело життя» та всі наші друзі і гості. І незалежно, де ви є, чи ви в Харкові проживаєте нині, чи ви десь відлучилися з міста або навіть з України, ми щиро вітаємо вас з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком. І, звісно, для всіх нас, українців, це дуже важкий час нашого життя, ділянка нашого життя, яка наповнена переживаннями, страхами різними, можливо, навіть руйнуваннями нашого, частини нашого життя. Але, друзі, я хочу надихнути всіх тим, що ми щасливі сьогодні. І ми щасливі не від того, що ми маємо все в цьому світі. Ми щасливі від того, що ми пізнали народженого Сина Божого Ісуса Христа. Ми довірили Йому своє життя і нашу долю. Тому, друзі мої, я надихаю всіх не покидати надію свою на Господа, не опускаймо руки, але звертаємося завжди з подякою нашому Господу за ці дні, за це життя, за радість спасіння, за надію, яку Він подає для нас на кожен день. Ми кожного ранку прокидаємося і радіємо, що наш Господь, Він не покинув нас. Друзі мої, я бажаю, щиро бажаю, щоб цей наступний рік він приніс нам і перемогу для країни нашої, але нехай ця перемога, вона принесе переміни в нашому житті, бо перемога без перемін в нашому серці, воно при-, призведе до іншої якоїсь негаразди. Але коли приходить Божий мир, то приходить перемога, перш за все, в нашому житті та приходить перемога для всього нашого краю. Тож, друзі мої, тримаємо свою надію на Господа, покладаємо свою віру в Ісусі Христі. Найкращі побажання у ваших, у наших і роботах, і, е, сімейних справах, і наші діти нехай будуть благословенні, всі, вся родина і всі коліна нашого життя нехай будуть благословенними. З Різдвом Христовим та Новим роком!